Браконєрам оголосили космічну війну. Відтепер незаконний вируб лісів контролюватимуть через супутники. В такий спосіб Мінекології має намір виявити зміни в лісовому фонді за останні три роки. Перший етап – проведення перевірок дотримання вимог природоохоронного господарства. Супутникова система моніторить лісові угіддя, відтак дає усю інформацію, в якому лісництві, коли та скільки дерев зрубали. За тією ж схемою відстежують появу нових лісових звалищ. Фотографії екоінспектори порівнюють із наявними картографічними матеріалами та документами. Основний плюс новації – точність та швидкість.
З космосу чітко і ясно видно, де яка рубка проводилася, і на підставі тих даних, тих координат ми е, здійснили документальний вибір. Сьогодні це дає можливості для нас більш точного, скоординованої дії Державної екологічної інспекції. Сьогодні не треба буде ходити, шукати, вишукувати. Ми маємо інформацію, через космос ми її дістали, приходимо на місце, тобто ощадить час, багато економить часу працівникам Державної екологічної інспекції.
Не так оптимістично на новації екоінспекції дивляться в лісовому господарстві. Тут кажуть, космічний моніторинг – особливо вдалий варіант, якщо йдеться про вирубку у глибині лісових масивів, де порушення виявити важче, ніж на околицях. Однак, аби досконало відстежити законність вирубок, одного візуального обстеження замало.
Матеріали лісовпорядкування не прив'язані до єдиної системи координат і не прив'язані до космічних знімків, і на, на, власне, на цих космічних знімках не нанесені ні лісництва, ні квартали, ні виділи. Тому точно ідентифікувати дані зруби, які були надані космічним агентством, неможливо. Ця інформація потребує, крім документального такого аналізу, ще, звичайно, що натурні обстеження.
Наразі інспектори вже опрацювали понад шістсот об'єктів. Загалом перший етап космічної інвентаризації лісів триватиме до травня. Відтак, після документальної звірки екологічна інспекція візьметься за наочні перевірки на місцях.